Давайте я разом з вами помолюсь до Бога.
Давайте.
Як вас звати?
Надежда.
Надежда. Боже Господь, я прошу Тебе про Надежду. Ти бачиш її життя, бачиш, що їй дуже важко. Вона тут сама залишилась. Чудом жива, Господь. Їй холодно. Немає родичів тут, близьких нікого. Боже, я прошу, допоможи їй. Ти, Господь, який створив весь світ. Для Тебе нема нічого неможливого. Наше життя в Твоїх руках. Я прошу, Господь, збережи її. Дай їй сили, наснаги йти далі, бути корисною, Господь, корисною для своїх, можливо, рідних, якщо вона їх знайде, зустріне, або для когось поруч біля себе. Можливо, якісь діти, яким вона зможе передати якийсь досвід, якісь знання, те, що вона бачила в житті, те, що вона зрозуміла. Але саме головне, Боже, я прошу, хай в її серці буде мир і спокій. Ти бачиш, вона думає, можливо, повіситись, можливо, ще щось зробити. Боже, я прошу, ти їй нагадай, що ти її любиш. Ти любиш кожного із нас. Ти помер на хресті за наші гріхи, бо ти нас сильно полюбив. Ти хочеш допомогти нам. І ти чекаєш, коли прийде час, щоб зустріти нас в своєму Божому царстві. Тому, Боже, допоможи Надежді, підтримай її руки, дай їй сил і розуміння, куди їй йти, що їй робити, як їй жити. Я, Боже, довіряю їй в Твої святі руки. Не залиш її, Господь. Я молюся в ім'я Твоє, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все буде добре.
Ох, дай Бог, щоб було добре. Не знаю, куди мене вивезуть.
Я вам дам цукерки, в мене більше нічого немає.
Кого?
Цукерки вам дам.
Ой, та вам самим.
Ні, в мене все буде добре. Беріть.
Спасибо.
Да.
Спасибо. Спасибо.
Хай вас Бог береже.